Всім привіт, дорогі друзі! Та сьогодні ми з вами поглянемо ось такий ось набір LEGO серії Creator. Це набір в три в одному, в якому ви можете зібрати три різних моделі. Та ще можна зібрати четверту, але для четвертої моделі вам буде потрібно заван-, е, заходити на офіціальний сайт LEGO та вводити сам, е, е, ку ар код, щоб зайти на цю інструкцію. Тому перейдемо до розпакування самої коробки та поглянемо, які там знаходяться деталі. І в самій коробці нашій були ось такі ось три пакетики з деталями та три різних інструкції, про які я вам говорив. Сама основна — це інструкція на, е, акулу, інструкція на рибу-рибалку. Також є інструкція на восьминіга, який є також дуже цікавим. Все побачите в огляді. А кому сподобається цей огляд, поставте лайк та підпишіться на канал. А зараз ми переглянемо з вами інструкцію на саму, самий основний набір. Це інструкція на набір акули. Ось такий ще набір я би хотів би прибра-, е, придбати для огляду. Е, він також є непоганий з серії Creator. Ось такий зображений кит, кит, який ми можемо побудувати, якщо перейдемо по інструкції, та список деталей, які є в цьому набірі. Е, інші інструкції не є такими цікавими, е, вони є набагато меншими. Та ось такі ось деталі в нас ідуть в комплекті. Ось така ось незвичайна деталь рифу, е, самого зелені. Ось така ось скриня, яку ми можемо бачити зараз. Е, багато деталей, е, шарнірних для того, щоб наша акула двигалася. Е, багато є, е, деталі на різні скарби, то дуже багато яскравих та цікавих деталей. Зараз ми можемо переглянути саму деталь на клешні краба. Ось така ось LEGO. І ось така ось сама акула в нас вийшла. Ось така ось іде, е, скриня з нею, на, яка побудована на рифі. Ось такий ось краб, який має певний функціонал. У нього, е, двигаються самі його клешні, е, є повна імітація на них, е, повне рухання самих клешень. Також зараз перейдемо до огляду на саму акулу, що є самим цікавішим.
Ось так вона виглядає. В неї дуже е, всі деталі пророблені, дуже гарно підібраний колір, дуже непогано постаралися самі дизайнери LEGO, що є дуже непоганим результатом. Дуже мені подобається те, що в неї рухомі плавники повністю, що є е, повний функціонал на це, що вона не просто як звичайна модель, яка не має функціоналу. Ще також в неї є функціонал, це відкривання щелепи її, що є також дуже цікаво, дуже гарно вона зроблена, все деталізовано. Та перейдемо до огляду наступної моделі. А саме наступна модель у нас буде е, інструкція. Зараз ми бачимо на рибу-рибалку. Ну що ж, перейдемо до самого. Ну що ж, дорогі друзі, ось таку я рибу-рибалку зібрав. Вона мені дуже непогано подобається, але все ж таки не так, як акула. В неї є також функціонал, це е, очі її дуже цікаво зроблені. Е, також, як в акули відкривається щелепа, е, двигаються всі плавники, що є немалим та цікавим функціоналом, як для неї. Е, багато запасних деталей є до неї, е, осталося. Ось така ось маленька, гарна, цікава рибка, за якою вона веде охоту. Е, також дуже цікаво зроблено, хоча вона є дуже маленька. Ще раз повторюсь, ось такі ось деталі в нас залишилися. Е, тому, якщо ви будуєте таку ось модель, знайте, що у вас залишиться дуже багато деталей. Ну що ж, перейдемо до огляду на нашого восьминіга. Це, я впевнений, що буде не менш цікавіша деталь, не менш цікавіша модель, чим сама риба-рибалка. Ну що ж, дорогі друзі, ось такі ось у мене восьминіг вийшло зібрати з цих деталей. В нього є також певний функціонал, в нього рухаються щупальці його, та також в нього рухається так звана голова, щоб робити імітацію на його плавання. Також доволі непогана модель та цікава, але все ж таки, з беручи вже грубо з цих двох моделей, саме цікавіша модель — це акула. Також ще в цього восьминіга є певний функціонал, він може стояти ваш на поличці саме в такому стані. Я не знаю, чи це так було зроблено задумано, чи все ж таки це вже я так зробив. Багато залишилося запасних деталей також. Ось такі ось ще ми, ми можемо побудувати ось такого ось кита. Якщо перейдемо на сайт LEGO та завантажимо кю ар-код.
Але я це робити вже не буду в відео. Тому всім дякую за перегляд, напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть, чи випускати мені огляди на LEGO, чи випускати мені огляди на військову техніку, або робити і так, і так.